Якщо ви дивитеся це відео, значить ви шукаєте інформацію про те, як оскаржити та скасувати рішення про заборону в'їзду в Україну. Мене звати Іван Гончаров, я міграційний адвокат. Отже, що таке рішення про заборону в'їзду на територію України? Це рішення компетентних органів України про тимчасове обмеження права в'їзду на територію України стосовно іноземного громадянина або особи без громадянства. Зазвичай такі рішення приймають органи Служби безпеки, Міграційної служби, Прикордонної служби та Національної поліції. Ці органи можуть прийняти рішення про заборону в'їзду як самостійно, так і за поданням інших органів державної влади або юридичних осіб приватного права та навіть фізичних осіб, окремих громадян. Рішення про заборону в'їзду в Україну може бути прийнято як під час того, як іноземець або особа без громадянства перебуває на території України, або за межами території України. Рішень про заборону в'їзду в Україну може бути більше, ніж одне, їх може бути необмежена кількість в залежності від конкретних обставин справи. Чинне законодавство України не передбачає закритого переліку підстав для прийняття рішення про заборону в'їзду. Такі рішення здебільшого приймаються для забезпечення національної безпеки, громадського порядку, прав та свобод громадян, які проживають в Україні. Також такі рішення можуть бути прийняті через грубе порушення законодавства України про правила перебування на території України. Рішення також може бути наслідком депортації з території України. А також таке рішення може бути прийнято, наприклад, на підставі того, що іноземець подав неправдиві відомості щодо себе під час подання тих чи інших документів для легалізації на території України. Звісно, такі рішення можуть бути прийняті стосовно іноземців, які вчинили злочини на території України, в залежності від ступені тяжкості або після відбуття покарання на території України, або якщо легкої тяжкості, тоді одразу. Ну і насамперед, найбільша кількість таких рішень приймається стосовно іноземців, які мають заборгованість перед органами державної влади, юридичними особами приватного права або іншими фізичними особами. Це може бути що завгодно – штрафи, несплачені борги, аліменти тощо. Давайте розглянемо найбільш розповсюджені ситуації, коли іноземець дізнається про те, що прийнято рішення про заборону в'їзду. Зазвичай про такі рішення дізнаються під час спроби перетину державного кордону України. Державна прикордонна служба не має права пропустити іноземця, щодо якого виконується доручення про заборону в'їзду на територію України. Вони не пропускають іноземця і також видають рішення про відмову в перетинанні державного кордону. Слід звернути увагу на рішення про відмову в перетинанні державного кордону, а саме про ініціатора прийнятого рішення про заборону в'їзду в Україну.
Після того, як іноземець дізнався про рішення про заборону в'їзду, у нього є лише тридцять днів для того, аби оскаржити його. В залежності від конкретних обставин справи, оскаржити рішення про заборону в'їзду можливо як позасудово, так і через суд. Надзвичайно важливо зазначити, що після того, як іноземець дізнався про прийняте рішення, йому за жодних обставин не слід намагатися приїхати в Україну, допоки не буде вирішено питання, скасоване рішення про заборону в'їзду або якнайменше призупинено. Інакше, за спробу повторного в'їзду на територію України після того, як іноземець дізнався раніше про прийняте рішення, Державна прикордонна служба України може прийняти ще одне рішення про заборону в'їзду в Україну, але вже на підставі злісної непокори за виконання нескасованого та непризупиненого рішення про заборону в'їзду, і додати ще строк для заборони в'їзду в Україну, який може бути до десяти років. До речі, строк заборони в'їзду в Україну становить не менше ніж три роки, але не більше ніж десять років. Втім, у разі, якщо іноземець має декілька рішень про заборону в'їзду, у сукупності строк заборони може перевищити навіть і десять років. Інша важлива порада полягає в тому, що іноземцю слід утриматися від будь-яких дій на підставі неперевіреної інформації. Будь-які подальші дії необхідно робити лише на підставі офіційно отриманої інформації від компетентних органів та засвідчених копій документів. Вчинення будь-яких дій на підставі неперевіреної інформації, будь то від органів державної влади чи будь-кого, в усній формі може призвести до тяжких наслідків. Отже, яку допомогу може надати адвокат для того, аби оскаржити та скасувати рішення про заборону в'їзду в Україну? Крім професійних консультацій на підставі всебічного ознайомлення з обставинами справи, адвокат може направляти запити для отримання додаткової важливої інформації та копій документів. Крім того, як я вже зазначив, оскаржити рішення про заборону в'їзду можливо позасудово. Це означає, що за певних обставин адвокат може звертатися в інтересах клієнта до компетентних органів для вирішення питання позасудово. Це неабияк може заощадити час та фінанси клієнта. Та лише у разі, якщо було вичерпано усі позасудові механізми вирішення питання, тоді слід звертатися до суду. Втім, попри тривалий судовий процес, особливістю таких справ є те, що можна просити суд тимчасово призупинити дію оскарженого рішення для того, аби іноземець міг повернутися до України раніше, до винесення справи судом по суті. Довіряйте ваші справи лише професійним адвокатам, які профільно спеціалізуються в тих чи інших питаннях, зокрема в міграційних питаннях. Дякую за увагу.